Тут буде вікно видачі в кухні, а там буде сама кухня, а тут будуть їсти. Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке буде слугувати як соціальна їдальня або соціальна кухня. Ми провадимо кухню соціальну в Фастові з 2008 року. І ми роздали тисячі і тисячі обідів потребуючим. Готуємось до того, щоб це місце слугувало, де люди можуть зігрітися, де вони можуть також з'їсти, де зможуть прийти. Плануємо, щоб тут була також соціальна пральня. Ті, які потребують випрати свій одяг, а це також старші люди, це ВПО, ті, в які зараз перебувають в якійсь скруті, також зможуть це тут зробити. Тут є шахта і вінда.
Że na rzeczy będą rzeczy jakieś.
Так, тут кидаємо речі, вони йдуть назад, тут будуть стояти шафи, отут, в яких будуть скритки. Ті, хто виправ, чисті, грязні туди, чисті сюди. Тут будуть якісь, будемо робити для них і Великдень, і Різдво, ну бо є де з ними сісти. Протягом багатьох років, навіть скажу, ми шукали відповідне приміщення в місті, яке би могло слугувати як соціальна кухня. Ну, це не була така проста справа, тому ми вирішили побудувати це приміщення завдяки також підтримці наших добродіїв, які піклуються про нас. Я думаю, воно стане для багатьох фастівчан місцем, в якому зможуть почувати себе безпечніше, зокрема в ці холодні місяці.
My możemy rozmnażać chleb i dawać tym, którzy są w potrzebie.
От тільки гості розійшлися, як то кажуть, на кінець. Для нас сьогодні важливий день. Ми освятили нашу соціальну їдальню. Освятив кардинал Конрад Краєвський, який є папським розподілювачем милостині. Дуже вдячні отцю кардиналу, що пам'ятає. Зокрема, за те, що пам'ятає про тут, і за те, що пам'ятає в Херсоні. Цей проект почне працювати в перших днях січня, і це буде також місце обігріву для багатьох тих, які зараз потребують, і для вимушено переселених, і також для самотніх осіб. Ми будемо годувати Будемо також якось їм товаришувати. Робимо це на більш професійному рівні. Дякуємо всім нашим добродіям, жертводавцям, всім нашим волонтерам, всім тим, хто будував, нашим хлопцям і всім іншим, які підключали, робили і трудились. Хай Господь вас благословить в ці різдвяні дні. Дякуємо вам за все і разом ми можемо більше зробити добра. Хай Бог вас береже.